Востаннє хотіла вона подивитися на фонтан, на безмежний простір моря. Підійшла красуня до фонтану, нахилилася, підставила келих під струмінь води. Раптом щось ворухнулося над самісінькою її головою, і дві сильні руки схопили бідолашну дівчину. Відчайдушний крик вирвався з грудей Арзи, але їй затулили рота, накинули на голову плащ та й скрутили. Пірати підхопили дорогоцінну здобич і кинулися до човна, а неподалік стояв задоволений Алі-Баба. Не тямлячись від жаху й горя, прибіг батько на крик дочки, кинулися за нею наречений та гості. Але було вже пізно, фелюга Алі-Баби пливла до Стамбула. Усі сумували за нещасною дівчиною, висох її улюблений фонтан. Колись він весело дзюркотів, а як зникла Арзи, і закінчилася в ньому вода. Нарешті з жолоба котилися лише важкі, наче гіркі сльози, краплі. Алі-Баба привіз Арзи до Стамбула. Там вирішили, що вона гідна гарему самого султана. Красуню привезли до палацу, але вона сумувала, плакала і танула на очах. В неї народився хлопчик, але й він не міг втішити душу матері. Вже минув рік з того дня, як її вкрали. Піднялася Арзи з дитиною на кутову вежу і кинулась у безодню Босфора. Того ж вечора з'явилася біля берегів Місхора сумна русалка з немовлям у руках. Вона підпливла до фонтану, і вода з нього почала текти сильніше.